Друже, вітаю тебе в магазині HUNTER. В цьому короткому відео хочу розповісти про зброю, якій надають перевагу саме військові і найчастіше обирають саме в нашому магазині. Більш конкретно поговоримо про бренд ANDRO CORP. Це американська зброя в калібрі 223 Remington або 5,56 NATO. Вона є мультикаліберною, тому готова приймати як цивільні набої, так і військового зразку. Чому саме для неї я приділяю увагу? Тому що є ряд особливостей, які присутні в цього карабіну, і які будуть саме актуальні для військових. По-перше, це використання військового твіста ствола. Один оберт на 7 дюймів, що дозволяє приймати тяжчі набої і є точним для стрільби на середній дальній дистанції. Друге, що тут є присутнє, це газова система, вона середнього розміру, mid-length, і теж більш комфортніше для роботи саме з тяжчими набоями, не так відчутна віддача і тому подібне. З особливостей також, які тут є присутні, це те, що затворна група йде типу Full Auto і теоретично теж готова до, скажімо, таких стресових моментів в роботі. Ось, в нас в магазині від цього бренду є представлені три арки. Сьогодні більш детально поговорю про базову модель ANDRO CORP Bravo Base. Чому базова? Тому що вона комплектується звичайним мілспек прикладом, звичайним плам'ягасником типу А2 і руків'ям теж типу Мілспек. Тобто це базова арка, яка тобі буде при нагоді чи в цивільному житті, чи для виконання військових завдань, її буде цілком достатньо. Тобто, якщо ти військовий і розглядаєш собі арку, я б радив би звертати саме увагу на цей бренд. І друга, про яку ми поговоримо, це Mod 0. Вона відрізняється від попередньої тим, що тут іде вже більш краща комплектація. І якщо, наприклад, брати зброю для власного користування, можливо, є сенс звернути саме на такий варіант, тому що в будь-якому випадку ти під себе будеш налаштовувати приклад, руків'я, ну це є важливим для того, щоб працювати з комфортом з цією зброєю. А тут уже відразу йде MFT обвіз від американського бренду Mission First Tactical, а саме ось такий приклад, його ще більшість називають костиль, руків'я, яке має додаткову нішу під, там, не знаю, протяжку масльонку, що тобі буде необхідним. Руків'я має ось такі виступи для зручного хвату зброї. MFT магазин ємністю на 30 набоїв, він є звичайний класичний, в принципі, його є достатньо, можна ще декілька докупити для власного користування. З особливостей тут є присутня більш така спортивна скоба ударно-спускового механізму.
Для зручності роботи саме в рукавичках вона має ось такий от виступ. Якщо порівнювати, наприклад, із цією зброєю, тут вона йде пряма, тому не зовсім буде комфортно саме в рукавичках працювати. Тому така приємна фіча тут є присутня. Далі, замість пламігаса тут присутній ДГК, буде значно краще подавляти саму віддачу стрільби, буде краще стабілізувати постріл під час роботи. Всі ж решта характеристики є ідентичними, тому я б радив би розглядати бренд ANDRO CORP, якщо зброя тебе цікавить саме для тривалого користування, ти розглядаєш її саме в спортивних інтересах, тобі важливий буде настріл, важлива надійність, тому даний бренд пропонує дуже хорошу зброю за дуже доступною ціною і є сенс її розглядати. Якщо тобі інформація є корисною, по Bravo Base на нашому YouTube каналі є взагалі великий відеоогляд цієї зброї, як вона в роботі себе показує. Конкретно розбираємо всі комплектуючі по ній. А по Mod 0, в принципі, відмінність тільки те, що я сказав в даному відео. Якщо тобі це є цікаво, переходь за посиланням на наш сайт, дивися характеристики про зброю, переходь на YouTube, дивися огляд про зброю. Вдалого дня, на зв'язку.